Далі.
Продовжуємо.
Угу.
Отже, президенти, президенти США та України, ймовірно, зустрінуться в Польщі. Це пише польське видання «Газета Правна». Швидше за все, у присутності Анджея Дуди та Джо Байдена Володимир Зеленський представить деталі своєї мирної ініціативи. А візит Байдена до Польщі відбуватиметься двадцятого, з двадцятого по двадцять друге лютого. Е, ну, це вже буде другий візит, здається, президента Байдена до Польщі.
Абсолютно точно, так.
От, президент Зеленський, ну, коли в нього було, він відвідував США, він теж потім до Польщі повертався після свого європейського турне, він також повертався до Польщі на перемовини до, ну, наших сусідів, наших друзів, партнерів, союзників, врешті. І ми дуже дякуємо полякам за їхню підтримку у цей важкий для нас час.
Дякуємо полякам, але насправді українські президенти ніколи так часто не зустрічалися з президентом Сполучених Штатів. За жодної іншої каденції таких зустрічей, там ще треба було випрошувати ці зустрічі. Тут, <clears throat> ну, це не просто так Байден їде до Польщі. Ну, тобто він, вибачте, літня людина, там, поважного віку, йому, думаєш, так просто сісти в літак і полетів, та? Ні, очевидно, такі візити вони просто так не здійснюються. Там є прогнози, як завжди, багатьох експертів на багатьох ютуб-каналах, що Байден щось там надзвичайно очікуємо. Хоча, знаєш, коли ми тоді прес-конференцію Байдена чекали, ну виходить і щось таке молотить, і, і, і що ви хотіли сказати? Ну, особисті контакти, вони важливі, насправді, тут без сарказму. Тобто у присутності Анджея Дуди, який є головним, одним з головних лобістів інтересів України в Європейському Союзі, і Велика Британія поза межами Європейського Союзу. Байден – це фактично світовий лідер цивілізованого світу, тому що Сполучені Штати – це найпотужніша країна світу в сьогоднішній день. І як не крути, може, може Україні буде надано, там є прогнози, якась додаткова велика допомога. Я не знаю. Я Байдену промови не пишу, я не є спічрайтером, не входжу до його овального кабінету. Так що подивимося, це, в принципі, хороші новини, тому що ми ж не знаємо, що в голові у Путлера, от про це якраз будемо говорити в редколегії, чому ніхто не боїться Путіна. Там двадцять перше число в нього там послання федеральним зборам, що він там скаже. Потім двадцять другого числа у них там концерт в Ізмайлово, якщо я не помиляюся. Потім двадцять третього числа вони всі нажруться, тому що це день армії. двадцять четвертого числа у нас річниця початку Великої війни, яка тривала і так уже вісім років, тут ще й дев'ятий додався. Але такої масштабної на території України, ясна річ, що не було. Так що подивимося, Байден не просто так не поїде, оце важливо. Успіху трьом хлопцям.
Було Заявлялося, що він хоче особисто подякувати Польщі і польському народу за те, що вони роблять. От. І що найголовніше, це боєприпаси. Армія США уклала контракти на п'ятсот двадцять два мільйони доларів щодо виробництва